Найкраще, що мені могли подарувати на день народження, це гроші на покупку нових художніх матеріалів. Попередньо я склала список того, що я хочу купити, і направилася в художній магазин. В мене завжди покращується настрій після візиту до такого магазину, навіть якщо я купила один олівець чи гумку. Я обожнюю художні магазини за кордоном за широкий вибір преміум художніх матеріалів, такі як Карандаш, Лікітекс, Лефранс Буржуа, здається так, але в мене зараз нема можливості поїхати за кордон, тому я йду в найкращий, на мою особисту думку, магазин в Києві. Я вже купила всі можливі цікаві кольори від Rosa Gallery і тепер хочу купити щось не базове від німецького бренду Schmincke. Наприклад, мене цікавить рожевий Potter's Pink, бо він має чудову грануляцію і цей пігмент дуже рідко зустрічається у інших брендів. Єдина дилема була в тому, чи купувати маленьку тубу за 350 гривень, чи велику за 740. Я захоплююсь кольоровою гамою сухої пастелі від Schmincke, але я ненавиджу цей пил. Тому я байдужа до цих чудових крейдочок. А олійної пастелі в мене настільки багато, що невідомо, коли я всю вималюю. Обожнюю книги від видавництва ArtHuss, але тут немає тої книги, що мені потрібна, тому я замовлю її на офіційному сайті. Переходимо до найцікавішого – акварельні фарби Daniel Smith. 3 місяці назад я думала, що мені ці фарби не потрібні, вони занадто дорогі. Я й досі вважаю, що ці фарби не потрібні більшості художників. Але на день народження мені побажали, щоб я нарешті купила собі найдорожчі і найкращі фарби. Отже, я зроблю це. Найневигідніша ціна на кювети, а найоптимальніша на маленькі туби. А великі туби слід купувати, якщо це дуже популярний колір. Також ці фарби є у дивному пакуванні. Це такі палочки, якими можна малювати одразу по вологому паперу, а можна відрізати і класти собі в кювети. Але ціна досить висока, тому я не буду ризикувати. Для гуаші від Daniel Smith я ще недостатньо багата. Голландський бренд професійної акварелі Rembrandt мені дуже подобається, в нього чудова якість і набагато краща ціна, ніж в Daniel Smith. Я планувала купити темно-бордові кольори і, можливо, блакитні. В мене розбігалися очі, тому я постійно звіряла з нотатками і викрасками, які я зробила собі заздалегідь. Потім я побачила, що є 20-грамові туби, і я вже обирала улюблені кольори з цього асортименту. Ван Гог – це студентська лінійка від цього ж бренду, і я вже маю усі <laughs> найкращі кольори звідси. Як на мене, якість в неї як у Роси.
Також я хотіла подивитися на якісні пензлики, наприклад, на такий, який називається кошачий язик. Зазвичай його використовую для того, щоб малювати квіти. Ось такі величезні пензлики мені теж були цікаві, але трошки був бюджет не мій. І ще дуже багато пензликів, але я не знаю їх призначення. Комусь вони потрібні. Якщо ви загубилися в цьому магазині, ви можете покликати консультанта, і він вас знайде. Переходимо до олівців бренду Derwent. Я дуже люблю їх комбінувати з олійною пастелью, бо вони також на олійній і восковій основі і мають дуже яскраві кольори, які м'яко наносяться. Але я не впевнена, що мені варто купувати їх зараз. Далі ми бачимо великий стенд від Faber-Castell. Тут усі види їх олівців. Мене найбільше цікавить Polychromos, але, в принципі, в мене є всі потрібні мені кольори. Я люблю дуже цей бренд за високу якість, за стійкість до падіння цих олівців, а також за те, що за кордоном майже в будь-якому магазині є цей стенд. На стенді внизу можна подивитися різні дизайнерські блокноти з чудовими обкладинками. Наскільки я зрозуміла, вони не Faber-Castell, але теж виготовлені в Німеччині. Мені здається, це класний подарунок для дизайнера чи для художника. Стенд напроти присвячений пастелі, здебільшого сухі, від бренду Rembrandt та від бренду Mungo. Також є олійна пастель, але це студентська лінія, вона не дуже приємна в малюванні, погано змішується, тому її я купувати не рекомендую, хоча вона досить дешева. Наступний стенд від бренду Koh-i-Noor – це суха пастель та пастельні олівці. Кольорова палітра в них не дуже широка і ця пастель досить суха, тому рекомендувати її не можу особливо. Мені дуже подобається в організації простору цього магазину, що під стендами художніх матеріалів є папіри, блокноти, які підходять саме для цих матеріалів. Дуже зручно обирати все в одному місці. Дивіться, які милі товстенькі олівці від Cretacolor, але палітра дуже маленька. Стенд з блокнотами від hahnemuhle привертає мою увагу. Подивіться, який чудовий блокнот з тонованими аркушами і досить невисока ціна. Попереду великий відділ з холстами, полотнами, з будь-якими текстурами, будь-яких розмірів, натягнуті на підрамники чи просто на картоні. Але я прямую далі, бо мене більше цікавить папір кольоровий або пастельний, або акварельний. Такий картон у великих аркушах дуже зручний, мало того, що він вигідніший, так можна й малювати на своїх форматах, які вас цікавлять більше.
Акварельний папір високої якості, здається, Collection називається, від бренду hahnemuhle. Він дорогий, але це один з найкращих акварельних паперів, які можна купити. Ну, звичайно, є інші папери, типу Arches, і ще один я забула, як він називається, але в цьому магазині їх немає. Ось це мій улюблений папір для пастелі. Як на мій погляд, він нормально коштує і в нього дуже цікава текстура. А далі стенд з акварельним папером вже в блокнотах чи в папочках. Особливо ось цей 1264 мені рекомендували. Казали, що він досить бюджетний, але якісний. Але потім я побачила інший відгук, що люди страждають, малюючи на цьому картоні папері. Ось цей SMLT дуже мені рекомендували як якісний папір з бавовною, але я його вирішила не купувати. Дивіться, ще який гарний блокнот, але, на мою думку, він трошки переоцінений по вартості 1560 гривень. Але дуже гарний, як подарунок чудово можна подарувати. Цікавий папір круглої форми. Не пробувала, поки що особливо не хочеться на такому малювати. Йдемо далі. Це мій улюблений бренд hahnemuhle акварельного паперу. І, в принципі, я вже купувала його, ось цей Expression. Я купувала в розмірі А4, і тепер я хочу купити блок А3. На верхній поличці лежить японська акварель Kuretake, вона досить яскравих кольорів і кювети в ній великі, для того, щоб можна було малювати великим пензликом. Але такі яскраві кольори мене не особливо цікавлять, тому я не буду їх купувати. Раніше я доволі часто використовувала поталь у своїх роботах, я маю на увазі не художніх, а саме робочих роботах. Але мені дуже не подобалось, що оцей золотий пил потім на мені, на одязі, по всій квартирі, і тому ми якби закрили проекти з поталлю. Але я люблю таке всяке блискуче. На нижній поличці всякі фіксативи для пастелі, для різних отаких технік, які треба фіксувати лаком. По суті, це як лак для волосся, але який має там якісь певні функції. Дуже люблю акрилову фарбу Амстердам, теж використовую її на роботі, там розмальовую акрил цим, акрил акрилом, прикольно. Так, але в мене його достатньо, тому я його теж не купую. Цікаві блокноти для малювання мікс-медіа, тобто це не акварельний папір, а здебільшого гладенький.
Різні, я купувала, мені все подобається, просто воно коштує дорожче, ніж український папір, який теж можна використовувати для цих технік. І наостанок стенд від Rosa Gallery, її акварель, її гуаш, новинки, старі кольори, все в тубах, також є в кюветах. Вибір просто чудовий. Дуже рекомендую купувати цей бренд, якщо ви тільки починаєте малювати аквареллю. Оцей червоний піроль просто моя любов, хоча я червоний не люблю.
Так, не пройшло 1,5 години, як я завершила. Я купила два блоки акварельного паперу. І ось тут ще коробочка з клячкою та ще одною гумкою. Здається, це все. А, ні, акварельні фарби від Rembrandt, 4 тюбики. Звичайно, я купила сієну палену, рожевий мейдер і ще щось. <laughs> Мадженту, здається, я купила. Ось, хотіла купити інше.
Я зрозуміла, що звук буде жахливий, тому далі я йду просто по Подолу до своєї улюбленої кав'ярні, вип'ю там каву і сяду на маршруточку і поїду додому нарешті розпаковувати свої художні матеріали. Я вирішила не купувати один тюбик фарби, а замість цього купити два еклера і каву, і насолодитися трошки іншим естетичним задоволенням. Вільних місць в кав'ярні не було, тому я випила свою каву на вулиці, а потім поїхала додому з еклерами. Отже, я купила два блоки А3, склеєні по краям. Це папір з 100% бавовни. Мені дуже подобається текстура в цьому папері. Я купувала вже його раніше в блоці А4, і все мене в ньому влаштовувало. Можливо, є трошки проблеми з промалюванням дрібних деталей. Наступна моя коробочка з фарбами. Я цього разу купила нову клячку і нову гумку, яка не залишає оцих катишків. Я досить довго шукала темно-червону фарбу з коричневим підтоном на пігменті PR206. Але так нічого не знайшла, тому купила саме цей колір, який з двох пігментів заміняє той відтінок, що я хотіла. В принципі, я задоволена. PR206 я також купила, але він поки до мене не доїхав. Сієна палена, фарба якої не буває багато. В мене вже є від Роси версія, рембрандтівська, більш коричнева і менш яскрава, але дуже насичений колір. Чудово пасує до червоного мейдера поруч. Хінакридон рожева маджента. Не знаю, навіщо так багато слів для опису мадженти. Отже, я його купила, бо він входить до альтернативного кольорового кола і, в принципі, я її теж доволі часто користуюсь. Яскрава, насичена, ну, коротше, без взагалі претензій.
Я вирішила купувати собі подарунки на день народження в цьому магазині, бо в мене був дисконт 15%, тобто я зекономила 720 гривень. Тепер хочу показати, наскільки великі ці туби поряд з класичною на 10 мл та на малесенькою від Daniel Smith на 5 мл. Це дуже суттєва економія на фарбі. Моя помічниця знає, що я захоплена аквареллю, тому вона мені подарувала оливкову фарбу та пензлик з білочки. Також я купила книгу по малюванню обличчя і рук по методу Ендрю Луміса, бо я хочу навчитися малювати реалістично пропорції людей. Мені це цікаво, я знаю, що це складно, але мене не лякають такі складнощі. А остання глава присвячена тому, як малювати руки. Наступна книга, яку я купила, про ілюстрацію. Кожна одна-дві сторінки присвячені якомусь автору, опису його стилю та що саме він ілюстрував цими ілюстраціями. Мені здається, це цікаво. Обидві книги видавництва ArtHuss. Цю частину відео я знімаю через місяць після попередньої. До мене нарешті прийшли фарби за кордону. Я їм дуже рада, буду також їх вифарбовувати і розповідати, чому саме я їх захотіла купити. Але навіть це ще не всі фарби, які я купила, і деякі з них все ще не доїхали. Оці малесенькі фарби я купила на розпродажі по 50%, бо вони були неповні. Ця фарба мала бути схожа на колір вина Бордо, але вона мені дуже схожа на мадженту, трошки буквально темніша, тому я насправді розчарована. Мені не вдалося намішати самостійно цей зелений колір, який складається з фталоблакитного та сієни паленої. Фішка в тому, що цей колір розпадається при розмитті водою на два відтінки. Дуже гарно. Дуже цікавий сіро-блакитний колір, не яскравий, не їдкий і має дуже виражену грануляцію, якщо розвести водою. Я дуже задоволена, що його купила, хоча він доволі дорогий. Рожево-коричневий колір, теж з грануляцією, це один з унікальних пігментів, які рідко зустрічаються в інших брендів. Дуже рекомендую його купити для сумішей. Пруський синій – це альтернатива для фталоблакитного, який не такий насичений, не такий їдкий і теж чудово працює у сумішах. Перелен зелений, рідкісний, дуже цікавий колір. Мені він здається дуже підходящим для малювання містичної атмосфери або карпатських лісів.
Вірідіан натуральний. Він дуже схожий на зеленку, але при додаванні води він утворює дуже ніжний м'ятний колір. З цим кольором можна створювати супергранулюючі суміші. Взагалі у бренда Шмінке є серія супергранулюючих фарб, але я вирішила не купувати їх, а просто купити елементи, з яких я сама можу складати ці фарби. Отже, це одна з них.
Я нарешті купила усі фарби, про які я мріяла. Не тільки фарби, а ще й папір і пензлики. А що тепер далі буде? Я планую не купувати тепер півроку жодних художніх матеріалів. Маю надію, що мені це вдасться, хоча вірю я в це так собі, бо я звикла себе балувати чимось таким приємним. Це мій спосіб отримувати цю радість від життя в наші буремні часи. Отже, щодо радості, хочу також з вами нею поділитися. Я хочу подарувати вам фарби. Ось ці. І оці також. Звісно, не повні туби, зрозумійте мене вірно. Але я видавила ці фарби в напівкювети і хочу розіграти їх серед моїх підписників. Це маджента рожевий, базовий колір. Впевнена, що він вам знадобиться, щоб ви не малювали. Для сумішів це просто чудовий колір. Другий колір сієна палена, також базовий колір, який чудово змішується з усіма іншими і додає їм такий землистий теплий відтінок. Каскад Грін – колір, про який я мріяла все своє життя, коли дізналась про дорогі фарби. Синьо-зелений, з чудовою грануляцією, просто колір мрія, який ви можете спробувати тепер безкоштовно. Mayan Blue – також моя блакитна мрія з чудовою грануляцією, неймовірним відтінком. Коротше, ви тепер це теж спробуєте. Не всі, на жаль, зможете це спробувати, але хтось з вас точно. Що треба для участі? Залишити як мінімум один коментар, а можна два, якщо в нас там якийсь діалог. Будь ласка, хай це будуть не просто там смайлики і ой, яка краса, а щось, якусь думку, будь ласка, <laughs> виразте. За кожен коментар, максимум два, я дам лотерейні квитки, і через тиждень після виходу цього відео я розіграю ці 4 фарби серед усіх коментарів, які мені залишили. Також я буду супер вдячна, якщо ви поширите це відео в своїх соцмережах чи скинете своїм друзям по Вайберу, Телеграму чи іншим месенджерам. Це супер важлива дія. Це супер важлива дія для розвитку україномовного арт-контенту. В цьому році я маю великі плани щодо YouTube каналу. Я планую все ж таки знімати регулярно відео про мистецтво і все з цим пов'язане, а також про життя художника, про виставки, про продаж картин. Маю надію, що в мене вони будуть продаватися добре. Я відкриваю магазин на Etsy, там буду теж продавати свої і листівки, і оригінали, і все, що з цим пов'язане, І по можливості буду теж про це розповідати, ділитися досвідом. Ось так. Тому я дуже вдячна буду за вашу підтримку. Також нагадую, що ми регулярно донатимо на ЗСУ, я, ви, усі українці, бо ми хочемо жити у вільній країні, безпечній і щасливій країні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Kinestet_art.